Проїхали, багато чого побачили, скажімо так, воювали, звільняли міста. Останнє, ну, Щастя, Хрящувате, Металіст, Весела Гора, тобто Красний Ліман, аеропорт Луганський, Георгіївка, Лутугіно. Тримали Луганський аеропорт, утримав до останнього. Там отримав поранення, два осколка в голові, два осколка в нозі, важка контузія на ліве вухо практично не чую вже. Тобто так, такі ожоги були, але слава Богу, таке викарабкалися. Це було 31 серпня, коли російські найманці, і, скажімо так, і сепаратисти, і регулярні російські війська йшли на Луганський аеропорт. Нас 2 сутки місили артилерію, потім пішли піхота, вход, танки. От ми прикривали, скажімо так, відхід наших хлопців, щоб відійшли, щоб всіх забрати ранених. Хоча багато там хто з наших і залишився. І з тих пір вже привезли сюди госпіталя, вирок, списали, що вже все, мов не потрібен нам. Таке служити хочу, важко було. Дуже важко було, тому що, скажімо так, війна це страшне явище. Ти не знаєш, що тебе чекає в ту хвилину. На війні йде час за день, а день за місяць, за рік. Тобто ти не знаєш, чи доживеш до другого часу, другого дня, другого місяця. Ти не знаєш цього. Тішили себе надіями, що вдома нас чекають, рідні, близькі. Це нас тільки рятувало. Я працюю зараз, але, ну, зарплата мізерна, 1000 гривень. Тобто таких, як, ну, скажімо так, нас вже контужених і все інше, вже багато хто говорить, що наші нам такі люди здалися. Багато хто от в маршрутках, автобуси між рейсами, міжміські, багато хто, та наш, ну як ми тебе візьмемо, то у нас пільгових місць немає, то ще щось, то починають, то вийди з маршрутки, тому що я тебе не буду вести, і різні бувають ситуації. Але виходимо з того, тобто є друзі, побратими бойові, є люди, які нам допомагають, ті самі волонтери, які люди полишали роботи, які зараз працюють на допомогу учасникам АТО, наших хлопців. От вони працюють зараз на нас, ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. І отак, в принципі, розрулюємо ці всі ситуації. Тому що ніяк.